Друзі, усім добрий вечір. Зараз зайшла в садочок, хочу де вам що показати. Оце, друзі, дивіться, посадила сюди колокольчик, буду його вбирати. Це колокольчик точечний. Ви дивіться, він такий височезний, тут вимахав, заліз під розу, дуже-дуже розростається. Треба його кудись у друге місце. Місто. Хоча, хоча він дуже такий непоганий колокольчик. Дивіться, куди поліз. Ось. Друзі, квітує зараз жовта лілія. У мене багато жовтої лілії по всьому садочку. І черібоніка ще квітує. І у мене є така гарна рослина, я в прошлому році розповідала за неї. Це дербєйник. Він у мене двох сортів. Бачите, той низенький він, більш такий маліновий, а це більш такий маліново-фіолетовий. Це височенький такий. Я його люблю підсаджувати до троянд. Він такий фон гарний робить трояндам. І зараз хочу, друзі, не можу не показати вам. Заквітла повністю <laughs> монарда рожева. Вона вже, навіть можна сказати, відквітає, бо у нас тут лило три дні і її дощем трохи прибило. Дивіться, який гарний кущик. Дуже гарний. Такий рожевий. Показав серединочку свою. Лист у нього такий глянцевий, темний. Не такий, як у, ті, ну, у тієї монарди, у другої, у червоної. І ще тут, друзі, поряд квітує у мене такий лук, дивіться, двокольоровий. Теж дуже гарний. Я теж його розсадила по всьому садочку, щоб він так везде у мене був. А тут, друзі, у мене хочу показати, квітує клематіс Арабелла. Він у мене тільки другий рік, ще маленький, але, друзі, усе літо набирає бутони. Все літо. Він одні, одні квітки відквітли, бачите, такі пушистики, другі заквітають. Єдине, що він не чіпляється до опори, і треба його самій направляти. І зараз хочу показати вам, квітує у мене астільба моя, це з старих сортів, рожева астільба. Дивіться, як гарнесенько. Такий колір у неї рожева фіолетовим таким гарний. Багато кущиків, парочку буде на продаж у мене. А тут, друзі, у мене, дивіться, починає спі... спінути ірга. Дуже смачна ягодка, мені вона дуже подобається. А там, друзі, зараз покажу, починає квітувати рожева астільба. Це у мене з нових астільб. Вона така височенька, вище набагато, чим та. І вона блідна рожева. Це тільки-тільки початок її. І заквітла, друзі, у мене кандібель, <laughs> древовидна гортензія. Дивіться, яка вона гарна.
Ці шапочки рожеві. І там як маленька така бісеринка всерединці. Дивіться, який гарний кущик. Дуже гарний. Я в прошлому році робила череночки, друзі, але нічого в мене. А, ні, щось там, дивіться, одне. Одне щось там вижило. А оті всі посохли. Чогось не виходить у мене гортензія. Не знаю, люди показують, у них так все легко, все так раз, два і все, і гортензія готова. А я от це тягаюся з тими черенками, і у мене щось нічого не виходить. Троянди вже навчилася, а гортензії чомусь не виходять. Зараз підемо у другий садочок. Мені теж є що вам показати. Друзі, трошки зупини, зупинилася. Тут, дивіться, у мене так гарно, тут дві хосточки в мене. Оце восени вообще така вона жовта-жовта стає, дуже гарна. Тут у мене аквілегія насіялася, а це починає квітнути вічне літо. Це другий рік тільки йому. Купляла маленьким череночком на один стовбурець. І дивіться, який гарний вже кущик. І, друзі, хочу зараз показати, у мене у прошлому році купила раді експерименту е, акацію декоративну, та що розовими шапочками квітне. І дивіться, ось вона. Я думала, вона замерзла, але вона жива. Хай кріпне, а потім я її буду вбирати від ціля оце, оцей дерен золотистий. Якщо вона розростеться, ми будемо вбирати восени оцю грушу. Ось, і хочу, щоб тут була оця акація. Друзі, це ми зайшли в другий садочок. Хочу показати квітне маленький жовтенький каріопсис. Дуже гарна рослиночка, росте сам, сама по собі. І тут у мене карликові флокси, але вони ще не квітнуть. Тут у мене такий карликовий уголочок з карликовими рослинками. Хочу показати, друзі, як квітують мої білі лілії. Вони білі такі з жовтою серединою. Осени, хто буде у мене робити замовлення, будуть у мене на продажу ці лілії. Ви гляньте, як гарно виглядає оця куртина з оцих лілій. У цьому році підсадила цинії, дуже в прошлому році хотіла їх, але забула їх посіяти. А в цьому році, бачите, не забула. І висаджувала їх вже здоровенними. Вони полягали, думала, не приживуться. Коли прижилися, друзі. Отут у мене ехінацеї починають квітнути. Оця біла ехінацея, я вирощувала її з сім'ян. А потім, друзі, збирала з неї сімена, хотіла посіяти, нічого не вийшло. Тут у мене є червона ще ехінацея, але вона така низенька, набагато нижче, ніж ті.
Мені подобаються високі, ну вже тут біля бордюрчику, хай вона так залишається. І ще у прошлому році у мене з'явилася жовта лілія. То у мене є жовта лілія з коричневою такою крапушкою внутрі. А це, дивіться, лілії набагато менші. І вона чисто жовта, така, знаєте, як вирви глаз. Такий <laughs> дуже яскравий такий колір гарний. Тут скоро буде квітнути ще одна лілія. Зараз покажу, друзі, квітує у мене Анабель, гортензія древовидна. Але в неї в цьому році вона маленькі суцвіття у неї, і вона не набирає таку масу, тому що я її в прошлому році сюди пересадила, і тут, мабуть, їй трошки жаркувато. Оце моя червона монардочка. Кущик височенький, такий гарний. І тут квітує у мене ще одна така гарна лілія. Дивіться. Оця ялиночка в мене. Це якась японська ялиночка, там в мене сорт записаний, почала рости. То сиділа, сиділа роки два-три. А зараз у цьому році, дивлюся, вона підросла. І оце обожнюю таке поєднання, бачите, білої ромашки і оцього малінового ліхніса. І тут ще в мене моя жовта лілія з оцією крапушкою, як я казала. В общем, дуже такий гарний уголочок, друзі. Ще покажу вам, вам мою новеньку гортензію у прошлому році виписала. Це Кандібель Мінібель. У неї, у неї більш такі червоні квіточки. Таке щось у цьому році, не знаю, щось непонятне таке. І тут у мене квітує ще отака височенька лілія. Така персикового, персикова, помаранчевого, такий змішаний такий колір. Непоганий, камера передає його. Гарна така лілія. Одну можна буде вже винести на продаж. Даже дві, я там дивлюся, вони окремо посаджені. Не хочу, щоб тут дуже загущалися оці посадки. Ще, друзі, такий лілейничок у мене буде на продаж. Це я вивезу лілейник, а пахне дуже, дуже, як французькі духи. Це я буду вивозити, друзі, в горщику. Але у мене буде ще на продаж восени такий лілейник. Дивіться, скільки він набирає бутонів. І потім, коли заквітне кущик великий, я його покажу вам. Пахне дуже, дуже пахне і височезний. Отакий лілейник ще буде, друзі, на продаж. Друзі, зараз вечір. Вчора був такий лівень, зараз не залізеш туди в город. Вирішила попересаджувати деякі рослинки, верніше посадити. Вони вже подавали корінці. Зараз покажу, що в мене буде. Це, друзі, <clears throat> деякі мої, деякі на продажу буде. Оце такий кротончик буде. У нього такий пестрявий лист. Це діточка, тому, тому вона така у мене ще не набрала кольори свої. Отут у мене буде традисканція і листя фіалок посадю, там вони всі з коренем. Епіпремнум такий буде.
Там уже корені такі треба висаджувати. І отакий епіпремнум буде теж, дивіться, які корені. А це мені дала дівчинка. Тут у мене і восковик, і кімнатна гвоздика. Ну, не знаю. Гвоздика щось не дала, а восковик дав корені. І тут у мене на вулиці нарвала черенків плюща, дивіться, подавав які корені. Теж зараз буду все, друзі, висаджувати. Отакий у мене гарний плющик з отаким листом. Теж піде потім на продажу, коли він укоріниться. Зараз буду займатися оцією роботою. І учора, друзі, нарізала черенки своєї суперграндамори. Влітку стараюся не черенкувати, але спробую. Такі гарні стовбурці. Зараз все це буду робити, друзі, і на цьому я з вами прощаюся. Усім пока, до нових зустрічей.